Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас дуже круту добірку з новісеньких парфумів в моїй колекції. І деякі з них я придбала всліпу, інші були на моєму вішлісті, а деякі мені прислали, щоб я їх затестила і поділилася з вами своїми враженнями від них. І саме цим ми сьогодні будемо займатися, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд. Внизу в описі до цього відео ви знайдете багато корисної інформації, тому, будь ласка, передивіться його і залиште під відео величезну вподобайку та, будь ласка, підпишіться на мій канал. А після цього ми маємо дуже багато парфумів для обговорення, тому давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, який новий парфум ви отримали, придбали, мені дуже цікаво. А я буду розпочинати з бренду Reeves Parfums. Це такий арабський бренд, який мене дуже зацікавив, і вони мені прислали ось такі парфуми, в яких я насправді була зацікавлена, бо мені вони по нотах нагадали дуже популярні аромати, і коли вони прийшли, я була, по-перше, вражена їх презентацією. Дуже мені подобається і коробка, і флакон, знаєте, таке товсте скло, неймовірно гарний червоний колір, крута кришка, все тут в порядку. І аромат сам по собі мені зайшов, бо це не начебто великий білоквітковий букет у флаконі. Тут ми маємо і квіт апельсинового дерева, і жасмін, і тубероз, тому доволі опулентні білі квіти, але, знаєте, мені подобається, що він досить свіжий, бергамот тут також відчувається, і він його прям тримає на цьому свіжому якомусь дусі. В базі є трішки ванілі, вона солодка, але прям смачна, я б сказала, навіть нішова. Дуже небанальна, трішки мускусу, він так легко носиться, незважаючи на те, що білоквіткові парфуми, вони дуже опулентні і такі, знаєте, насичені. Це дуже гарний варіант на повсякдення, я його ношу на роботу, мені вже зробили з нього компліменти, бо мені здається, він доволі легко можна його зрозуміти. Чимось він мені нагадує My Way, напевно, флаконом, але також нотами, і це, напевно, найкращий, більш мейнстрімовський туберозовий парфум, який взагалі існує, на мою думку, тому придивіться до нього, а це на нього дуже схожий аромат, тому я вам його можу порадити, якщо ви любите білі квіти, а якщо ви полюбляєте щось смачненьке, як я, бо гурманіка це моє, в них ще є парфум Angelic, ось в такому флаконі. Дуже гарний аромат, бо він солодкий, точно, але, знаєте, такий кремово-солодкий. І насправді перші дні я просто він мене зводив з розуму, бо я не могла зрозуміти, що він мені нагадує, бо я знаю, ну, дуже багато ароматів, які існують і маю в колекції, ну, досить багато різних парфумів. І я прям була впевнена, що я маю парфум, який точно так само пахне, але Довго не могла зрозуміти, який же аромат він мені нагадує, допоки я не побачила ноти, бо мені одразу стало ясно, що якщо ми маємо тут фісташку з персиком, з маршмеллоу і взбитими вершками, то це парфум в стилі Kayali's Yum Pistachio Gelato. І це був дуже популярний аромат, коли він вийшов. Мені здається, він взагалі задав тон на такі смачні гурманські парфуми і зробив фісташку одним з ключових елементів в цьому гурманському стилі. І Ангелік дуже на нього схожий цією саме кремовою, більш зеленою флоральністю в поєднанні з дуже смачними елементами. Але тут, на відміну від Каялі аромату, я не відчуваю рому. Він також не заявлений в нотах, тому тут більше алкоголю. І, можливо, він цим цікавіший, бо я люблю такі елементи в парфумах, але цим Ангелік більш ангельський. Він аромат, наче янгола, із його пухнастими крилами, дуже ніжний, дуже приємний. Знаєте, така ненав'язлива гурманіка. Я думаю, я віддам його своїй мамі, бо в неї такого немає. А він дуже приємний, і я би дуже хотіла його слухати на ній. Ось наступний парфум я теж, напевно, віддам, можливо, для Бенні, бо він дуже потужний. Називається він Goddess Oud. Ось така в нього коробка і флакон шикарний. Напевно, він може вам вже інший нагадати. Напишіть у коментарях, чи здогадалися ви, який парфум він трішки емітує навіть своїм ароматом, бо він неймовірно потужний і пряний. Тут ми маємо розкриття, не начебто ви додали декілька таких вже трішки переспівших ягод малини до рому, також присипали це сафраном та корицею. Аромат неймовірно пряний, але не зовсім теплий. Він навіть більш холодний, угловатий, тут багато темних елементів, такі як шкіра, табак. Він більш чоловічий для мене, так само, як і Side Effect, на який він дуже схожий. І він неймовірно потужний. Я взагалі після цього відео буду виходити, ми будемо збиратися і грати в мафію, тому це класно, що я зараз буду дуже смачно пахнути і доволі оригінально, бо це такий потужний мікс, який я маю. А взагалі, якщо ви хочете компліменти, коли кудись йдете, будь ласка, зверніть вашу увагу на гурманський аромат, наприклад, як цей, який я придбала всліпу від також арабського бренду під назвою Mocha, бо я коли побачила цей флакон, я була в шоці. Він такий недорогий і супер круто виглядаючий. Зараз розкажу вам ще, як він пахне.
Fragrance World взагалі дуже цікавий бренд. Але я його придбала не через бренд, не через флакон, а через ноти, бо я шукала парфум арабського бренду з нотою шоколаду, в яку я була закохана і хотіла щось такого дуже потужного від арабського бренду, бо я маю Kissa Delicious, який досить розкручений, і, на жаль, хоча там і є дуже гарна молочна нота шоколаду, він не досить потужний для мене. А цей аромат з кардамоном, з османтусом і з дуже такою шоколадною трояндою саме влучив мені в серце. Він смачний, схожий на Intense Cafe, ідеальний, якщо ви кудись йдете, бо в нього гарний шлейф, класний на вечір, прям те, що мені треба було. Так само, як і парфум, який я врешті придбала, бо з першого ж разу, коли я затестила Карміну від Кріда, я закохалася в неї, бо це, як на мене, найаутентичніша нота вишні в парфумерії, прям черешні, дуже спілої, смачної, зірваної з дерева. Взагалі він досить такий рожевий, флоральний, тут неймовірний акорд з рози, троянди і фіалки, трішки пудровий. Я не відчуваю тут ноти спеції, а також я не відчуваю бальзамічні ноти. Для мене це дуже свіжа така черешня і флоральні елементи. Я його тримаю на якісь особливі заходи. А ще я маю на нього дюп від бренду One Parfums з Італії. Якщо ви шукаєте дублікати дуже популярних нішових ароматів за приємною ціною, я дуже вам рекомендую звернути саме на цей бренд увагу. В мене є посилання на нього, передивіться в описі. В них дюп прям ідеальний, мені дуже зайшов, я його тримаю в сумочці, щоб протягом дня наносити. А ще я придбала собі дюп на Vanilla Sex від Tom Ford, бо це бренд, який дуже гарно працює з цією нотою, яка є моєю улюбленою. Vanilla Sex мені подобається, я хочу його в оригіналі через флакон, але цей дюп дуже схожий, прям також пудрова, більш холодна, неймовірна ваніль, смачна, сучасна, класна. І ще я вирішила придбати інший ванільний аромат, дюп на Vanilla Powder, який, мені здається, я один раз всього затестила, але я думаю, ваніль я кохаю, а це щось буде таке незвичайне з нею. І ви знаєте, я досі не можу зрозуміти, як я до нього відношуся і ставлюся, бо це неймовірно сучасна молекулярна ваніль, вона дуже пудрова і суха, і мені не подобається ця текстура. Взагалі він для мене звучить як якісь сучасні амброві молекули, але, на жаль, не амброксан, який мені насправді дуже подобається в парфумах. Тут всього аж занадто багато, він трішки хімозний, але я його ношу, коли ходжу за покупками до супермаркету. Ось на саме ці виходи я його тримаю, він справді дуже гарно шлейфить. Ну а ще один, напевно, найвдаліший парфум від One Parfums. Мені подобається цей 15-мл флакон, бо його дуже легко засунути, господи, Кинути в сумочку і наносити протягом дня. Це їх дублікат парфуму Celeste. Він звучить не начебто вінтажна фіалкова помада до вуст, трішки з такою смачною, але легкою і майже невловимою нотою малини і ваніллю. Ваніль тут відчувається, вона смачна, мені він неймовірно подобається, бо я обожнюю косметичні аромати, це мої улюблені, особливо якщо вони звучать як помада, це прям для мене. Фіалка тут дуже крута. Насправді я маю неймовірний нішовий аромат Melo від Soradora, але він досить дорогий, тому я маю для вас знижку. А це Celeste аромат в такому самому стилі. Там, до речі, є амброксан, і мені здається, що через нього він трішечки більш сучасний, але все одно, якщо ви маєте ностальгію за такими, знаєте, вінтажними, класними фіалковими ароматами в стилі Insolence від Guerlain, то зверніть на нього свою увагу. І ще один пробник, який я придбала від One Parfums, це Guidance. Guidance досі на моєму вішлісті, він досить дорогий, тому мені треба ще зекономити, але придбати його. А наразі я буду гратися з цим пробничком. І якщо вас зацікавили ці дублікати, дюпи на популярні нішові аромати, бо в них неймовірна колекція, взагалі вони весь час додають щось нове до неї і слідкують за тим, що в трендах, то передивіться, в описі цього відео буде посилання. Ну, а на цьому давайте рухатися далі, до арабських брендів. Знову ж таки повернемося до них. І тут я маю неймовірно люксовий бренд під назвою Orientica. Подивіться на цей неймовірний флакон. Крута презентація, просто я шаленію по цим флаконам. Вони начебто, знаєте, такі аж трішки too much, але все одно дуже гарно на них дивитися. І цей аромат, він більш літній, бо, чесно, він звучить так само, як і виглядає. Дуже зелено, неймовірне розкриття, тут прям терпких, таких, знаєте, ну, це начебто кожура з цитрусових нот, з бергамоту, з лимону, він пряний, охолоджуючий, дуже чистий. Якщо ви полюбляєте зелень і такі листяні і неймовірно цитрусові ноти, то прям, він такий потужний. Багато парфумів в цьому стилі не тримаються, а цей, бо Orientica мають неймовірно шлейфові аромати, прям, ну, справді може вразити. А я була найбільше вражена, напевно, з усіх цих нових ароматів в моїй колекції. Справді важко виділити якихось фаворитів, бо вони майже усі круті, але Penua, класний бренд з Швейцарії, нішовий, дуже епатажний, випустив новинку під назвою Отімо. І, чесно кажучи, я в абсолютному захопленні від цього потужного, темного, алкогольного, але такого смачного і такого насправді цікавого, артистичного аромату. Я не можу його порівняти з нічим іншим. Тут є багато рому, він такий, знаєте, солодко-шоколадно, трішки фруктовий, пряний, кардамон Тут такий смачний, але пудровий через османтус, смачні якісь такі цукерки з цим ромом всередині. Прям вечірній аромат, шлейфовий, трішки містичний, під гарний такий, знаєте, мейкап smoky eye, або навіть для чоловіка він абсолютно унісекс. Я, до речі, маю знижку на колекцію парфумів цього бренду. Вона буде в описі до цього відео. Будь ласка, зверніть на нього свою увагу, але мені здається, Отімо – це парфум, який дуже доречний. Зараз, коли стане холодно, носити по вечорах, прям він зігріває душу. Ну, а на цьому моя добірка з таких нових парфумів в моїй колекції підійшла кінця. Хотіла вам про них розповісти. Напишіть, будь ласка, чи вам подобаються такі більш розмовні відео, спонтанні, з емоціями. Ну, мені здається, я завжди для вас <laughs> цього маю вдосталь. Щось в мене розпадається вже моя зачіска, тому піду готуватися, а вам бажаю гарного дня, буду вдячна за вподобайку, лайк та комент. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання або, можливо, ідеї по контенту, що вас цікавить. Ну, а вам я бажаю гарного дня, тримайтеся, залишайтеся позитивними і споживайте, будь ласка, саме той контент, який піднімає вам настрій. Якщо ви хочете більше мене, то слідкуйте за мною в соціальних мережах. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!